Ой, святий Миколай, ти йди, йди до нас!
Мені так приємно бачити вас радісними, усміхненими та веселими.
Супер! Дитина щаслива, бігає, співає, танцює. Класно.
Ми вдячні, що такі свята влаштовують нашим діткам у такий складний час зараз.
Зараз в кожному мікрорайоні нашого міста проходять такі заходи, організовані спеціально для діток, тому що новорічні свята саме попри війну в наш час повинні наші дітки відчувати все-таки святкування Нового року. Я усім хочу побажати одного, тільки здоров'я, щоб всі були живі і здорові, а також усім любові та усім сім'ям благополуччя.
Мені подобається свято, бо можна розважатись.
Все супер.
Все дуже круто, подобається.
П'ятий рік святкуємо з вами, точніше організовуємо дитяче свято в нашому парку. І відверто, особисто для мене, я впевнена, що і для моїх всіх колег, ви знаєте, ми починаємо відчувати це новорічне свято, новорічне, новорічний настрій саме в цей момент, коли ми разом з вами, з вашими дітками тут збираємось, ми відчуваємо про те, що наша робота відбувається недаремно.
Ми щасливі бачити, як ви ростете, і ми дуже би хотіли побажати вам, щоб ми з вами дочекались перемоги і обов'язково тут збиралися щороку по багато-багато разів за гарними приводами.
Ми дуже радіємо від того, що ми маємо разом з депутатами, з Олександром Пащинським робити вам такі чудові свята. І бачите, не перед виборами, а кожен рік, із року в рік, і дитяче влітку, і зимове перед Новим роком.
Хочеться подякувати нашим Збройним силам за захист і побажати всім нам, дітям в першу чергу, щоб наші захисники, захисниці поскоріше повернулися додому. А дітям нехай збуваються всі ваші найсміливіші бажання. Зі святом!
Зараз це дуже позитивні емоції не тільки для діток, але й для батьків, тому що батьки також хочуть відпочити з дітками, і це дуже чудово. Якби побільше таких свят.